Він все було облазив, оказується, що там не так все просто.
Та не все просто.
Щиток цей тут, а, а, щит, а щитова там.
О, ну все. Бач. Камери вже готові, да?
Да, вуличні вже стоять. Тільки що я під питання підготовлю.
Ага. А ми там ногу теж вцепили, да? Камери, ні?
Там біля магазину вже стоять, да.
Вже стоять.
Поїдеш.
Це воно все сноситься буде. Коротше, тут у нас типу, це вход в баню буде, да? Це для персоналу, поняв?
Ага.
Тут вход буде з цієї сторони, і там ми вибиваємо двері, поняв?
Угу.
І тут, типу, це буде як, е, технічне приміщення для цього, для персоналу. Все. Тут, типу, душ, кабінет від лікаря, від, зона відпочинку і все остальне, коротше. А тут, типу, зробимо баньку. А ти заходиш там, да? Ну, типу, зону, щоб роздягнутися, там, то роздівалка, да? Тут у тебе предбанник буде, тут все закрито буде, все за- наглухо. Тут, типу, в углу робимо туалет, ця стіна буде змиватися, бо вона падає. Ось душева. Да, вже басік. І там, ба- там парилочка. Да, ну, в общем. І це така буде зона, типу, поняв. Попарився зразу сюди, бамс. Тема, да? Ну це ж тільки для роботників ферми, Антон. Як тобі бачив собацюру Байрактара? Що, не, чуть не вкусив тебе?
Ну той раз, коли ми приїжджали, я ж мимо нього прийшов, я ж не знав, що він питає.
А.